За даними телеграм-каналів, Єрмак перед сьогоднішніми ракетними ударами та можливими ударами по Києву покинув країну в невідомому напрямку. Не буде його і у найближчі дні одразу після вояжу по Європі. Під час підвищеної ракетної загрози для Києва він може бути нібито у відрядженні в одній із європейських країн. В той же час тепер всі дозволи для покидання країни будуть йти через Залужного. Генерал не дасть чинушам виїжджати без дозволу генштабу. А Єрмак – це звичайний рядовий чиновник по документах. Інша справа неофіційно сірий кардинал. Телеграм-канали пишуть, що Єрмак і Ко знали про масований ракетний обстріл саме столиці, адже основний удар припав туди. Зараз їх в Києві, звісно ж, немає, але де тоді? Чи не ніжаться на якомусь із пляжів на діловій зустрічі? Цинічно, як добре, що не псував собі новий рік переглядом 20-хвилинного гундоса, пише блогер Джон Сміт. Як завжди, вода з примазуванням до чужих подвигів інших людей, які змушені були на свій подвиг іти і рвати жили, бо хтось на горі обісрався. Але ставиш в нарізку підбиту техніку, крупні плани глибоких очей військових, медиків і дітей, і вже обісрався не ти. Розповіді, як ми стали сильніші, коли ЗСУ без снарядів відступає, бо дав Нетаньяху увести снаряди з-під носу, як завжди, брехня про якісь дипломатичні перемоги, коли хамством і жлобством провалив зовнішню підтримку, марно з'їздив у США, допустив блокаду західного кордону. Це капець. Уявляю, як я б зіпсував собі зустріч нового року, якби в цю хуцпу дивився. Ну а розповідь, як нас чекають у ЄС, коли лідери ЄС сказали, що Україна вступить у ЄС не раніше ніж через 10 років, це просто святкова уріно-офтальмологія, залита шампанським. Про перемоги зі скасування зернової угоди і силовим пробиванням морського коридору, правда, і дійсно перемога, але не ясно тоді, навіщо ж було пробити цілий 2022 і половину 2023 на цю зернову угоду і в попередньому новорічному гундосику подавати її як перемогу. Ну а далі звично перейшов до обіцянок цяцянок, як ворог лише на третій рік війни відчує лють нашої оборонки. Ну нарешті, дай Боже, обіцяло, обіцяло з козла три пуди сала. Вже обіцяв, як ворог відчує лють нашого наступу. Нічого не сказав про своїх корумпованих чинушок, що розбігаються світом, не вибачився за провали, за відсутність лінії оборони на другий рік, за ширку слуг з ОПЗЖ, чогось не повідомив про історичну вперше ліквідацію РПЦ, обіцяну рік тому. Нічого не сказав про мільярдні розкрадання в Міністерстві оборони під час війни, і чому Резніков не на нарах колись парив фуфло, як він носив браслетики. Щоб пам'ятати про полонених, тепер розповідає, як 676 днів назад з нього за спиною висіла картина, а на тій картині була намальована українська земля, а от зараз за його спиною шеврони воїнів, і це ППЦ, значить, що-то такое.
А куди ж ділася картина з українською землею і браслетики? Коротше, у чувака совісті так і не з'явилося 20 хвилин присвятити улюбленому собі це клініка. Можу лише побажати нам, щоб цей новорічний гундос став останнім у виконанні цього президента. 2 січня починається для окупантів не з кави. Тільки що пролунала серія хлопків на аеродромах Москви, а також Міноборони. Десятки бавовн накрили столицю. Чорний густий дим. Пожежні машини їздять по місту. Крім того, ураження зазнали військові частини, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час після ударів по Україні у Москві розгорнули дивізіон ППО С-400. Принаймні про це повідомляють РосЗМІ. Комплекс радіолокаційних станцій в активному положенні нібито помітили між Лосиним островом та Сокільниками. Ймовірно, ППО прикриває розташований у підмосковному Щолкові військовий аеродром Чкаловський. В той же час подейкують, що росіяни бояться ударів, а вже сьогодні там палали ангари та казарми, а також сьома полоса аеродрому Внуково. Один із дронів вразив приватний джет Патрушева. Кремль в істериці. Помста за Хмельницький. Розв'язана Росією повномасштабна війна проти України знаходить все більше відголосків на території самої країни-агресора. Безпілотники періодично атакують різні міста, а вибухи на російських об'єктах навіть далеко від фронту стали вже звичними подіями. Війна поступово переноситься туди, звідки вона і прийшла. В інтерв'ю главреду військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, як удари по РФ можуть призвести до бунту або революції в Україні. Проаналізував ситуацію із забороною Заходу Україні бити по території Росії зброєю, яка постачається у рамках військової допомоги, оцінив перспективи ЗСУ на лівому березі Дніпра у Херсонській області і пояснив, чому 2024 рік стане у війні вирішальним. Днями по Росії було завдано масованого удару дронами. За даними українських ЗМІ, близько 35 дронів ударили по пов'язаних із військовими діями об'єктах у Москві, Підмосков'ї, Тулі і Смоленську. Ми бачимо, що такі удари досягають певних результатів. На вашу думку, чи існують реальні можливості перенесення війни на територію Росії та до яких наслідків це може призвести? Перенесення війни на територію ворога – це одна з запорук перемоги. Нам треба уражати військові об'єкти Росії, серед яких аеродроми, військові частини, склади зі зброєю, містечка, об'єкта військово-промислового комплексу. Все, що пов'язано із забезпеченням російських військ. Багато говорять про психологічний ефект, але такі дії у першу чергу мають практичні наслідки. Треба послаблювати противника, Удари по Росії розраховані на те, щоб спонукати російських військових, які брали участь у заколоті Пригожина, до змін. Саме вони є групою, що може вчинити певні дії, пов'язані з поваленням путінського режиму і припинення війни. Коли наносяться удари по військових об'єктах, російські вояки бачать, що це не лише удалі дії України, але й наслідки неправильних кроків їхнього керівництва. Сама російська армія стає слабшою. І тут вже психологічний ефект має накладатися на практичний. Мобілізовані і офіцери РФ не найкраща група російського суспільства, хоча де там шукати кращих, але вона спроможна здійснювати зміни. Хто скористається цими змінами, питання відкрите. Безумовно, тенденція щодо поширення війни продовжуватиметься. Над цим працюють. Час від часу ми бачимо важливі результати, яких буде ще більше. Наприклад, минулого року щось прилетіло на авіабазу Енгельс, звідки залітали стратегічні літаки Ту-95. Після цього стратегічна авіація Росії опинилася за полярним колом. У Мурманській області на летовищі Оленья удари по ворожій території є ефективними, тому чим більше їх, тим краще. 16 бомбардувальників Ту-95 МС відстрілялися, ракети залетіли у повітряний простір України. Ще 5 бортів очікують в небі, готуються до пусків. Вибухи уже лунають в Кропивницькому, у Миргороді є збиття. Поки цілять по військових аеродромах, але з останньої атаки ми з вами знаємо, хто такі росіяни. Будьте в укриттях, бережіть себе. В той же час невідома ракета збила над Кримом винищувач Су-35 прямо під час пусків. Телеграм-канали пишуть про вибухи лунали у Києві та на Київщині, видніється стовп чорного диму. Крім того, атакували аеродроми Миргорода та Старокостянтинова, намагаються знайти літаки. Телеграм-канали пишуть, що дуже багато українських бортів у небі України, аби їх не дістали ракети. Не лякайтеся роботи нашої авіації. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. Новий указ Путіна суто терор. Військові цілі не пріоритет наразі для росіян. В небі знову понад 100 ракет. Нічна атака шахедами – це розвідка. Джерела повідомляють про вибухи на російських аеродромах. Горить також аеродром Мінська, Лунінець, Ростов, Курськ та Білгород. Одразу 5 летовищ попало під роздачу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний обмежив спілкування із військовими. Про наші об'єкти знають тільки довірені особи, логістика, склади та решту важливого приховані та рухомі. Ворог б'є на осліп, тому будьте обережні. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на Вінниччині. Крім того, про прильоти у деяких містах. На одному із аеродромів горять муляжі. Аеродром давно не діючий і відпрацював свою роль як приманка. Поки не називається який. Хай тратять мільйони на дерев'яні F-16, ми не проти.
Бийте бо дерево. Нинішній російський запас ракет безпілотників та темпи виробництва не дозволяють РФ завдавати по Україні регулярних масованих ударів ракетами. Однак загарбники можуть послідовніше атакувати Україну ударними дронами типу «Шахед». Аналітики наводять статистику у виготовленні Росією нових ракет, яку 6 листопада озвучив представник Головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. За його словами, у жовтні 2023 року росіяни виготовили 115 високоточних ракет великої дальності. Зокрема, було виготовлено 30 крилатих ракет «Іскандер-М», 12 крилатих ракет «Іскандер-К», 20 крилатих ракет «Калібра», 40 крилатих ракет Х-101, 9 крилатих ракет Х-32 та 4 аеробалістичні ракети «Кинжал». У листопаді росіяни мали в резерві загалом 870 високоточних оперативно-стратегічних і стратегічних ракет, а за серпень-листопад ця кількість зросла до 285 одиниць. Хоча українські офіційні особи нещодавно заявили, що російські збройні сили частково поновили власні запаси крилатих ракет, заяви Скібіцького щодо останніх загальних російських ракетних резервів і місячних темпів виробництва свідчать про те, що російська армія не в змозі витримати повторні великомасштабні ракетні удари на кшталт атаки 29 грудня. Зокрема, під час масштабного удару агресор випустив по Україні 5 ракет «Кинжал». Саме стільки систем цього типу РФ виготовляє щомісячно, йдеться у повідомленні. Теперішня атака – це піар Путіна, який вчора своїми недобитками в Білгороді заявив, що буде помста за місто. Вочевидь, саме тому і лунає тривога. Якщо знову будуть нанесені удари по мирному населенню, Курськ та Брянськ повинні на собі відчути те ж саме, що й українці. Білгород уже почув. За даними Інституту вивчення війни, Росія може виробляти значно вищими темпами власні безпілотники «Шахеди 131», 136, але лише у разі створення та розширення виробництва цих апаратів в Алабузькій особливій економічній зоні у Республіці Татарстан. Інститут науки та міжнародної безпеки 13 листопада повідомив, що навіть після місячної затримки у виробництві в період з лютого по жовтень 2023 року підприємство в Алабузі планує виготовити 1400 безпілотників, а до вересня 2025 року загалом планує виготовити 6 тисяч таких дронів. Таким чином, російські війська, ймовірно, зможуть наносити більш послідовні удари шахедами, ніж ракетами, про що раніше зазначали українські офіційні особи, зазначили експерти.